Західним кордоном в Польщі знаходиться величезна кількість українських поховань, зокрема поховань і військових, поховань представників української політичної еміграції, діячів науки і культури. Можна в Польщі окреслити таких два умовних блоки проблем. Перший блок – це, це цвинтарі. Вони досить добре станом на сьогодні описані, досить добре впорядковані. Чимало місцевих діячів, науковців займаються питанням власне опису таких збірних поховань, як, скажімо, дослідник Олександр Колінчук, покійний Омелян Вішка. Тобто справа з цвинтарями більш-менш ясна. Вони пораховані, описані і впорядковуються місцевою громадою, об'єднанням українців в Польщі, активістами окремими, істориками. Натомість по території республіки розкидана ціла низка так званих осібних поховань. Поховань, знову ж таки, діячів культури, мистецтва, церковних діячів, українських військових, зокрема армії Української Народної Республіки, Української Галицької армії, вояків УПА. Загалом йдеться приблизно про три тисячі точок на мапі, на мапі Польщі. І, на жаль, часто такі от розпорошені, розпорошені поховання, вони зникають, зникають з простої причини, що в тих місцях, де колись знаходились місця компактного проживання українців, української етнічної меншини, де перебували українські колонії політичні, міграційні, дуже часто ці от еміграційні осередки, вони згортаються, тобто люди емігрують до більших міст з процесом глобалізації, виїздять на захід на заробітки. Натомість могили нікуди не зникають. І згорнувшись, власне, згорнувшись ці осередки еміграції, ми втрачаємо опікунів могил, натомість могили залишаються недоглянутими. Як, до прикладу, бачимо яскравий приклад село Гайнівка, це Підляшшя. Село Дубіни, підказує мені Святослав Шеремета, гміна Гайнівка, село Дубіни, Підляшшя, Республіка Польща. Власне, це не просто село десь неподалік від України, від нашого західного кордону, це колишня достатньо велика колонія представників політичної міграції Української Народної Республіки. Тут знаходився великий осередок У Ц К, Українського Центрального комітету. Ну, фактично, ще в міжвоєнний період буяло організоване українське життя. Ми бачимо, що станом на сьогодні в такий спосіб виглядає цвинтар. Можна подивитися, зберігся унікальний пам'ятник роботи ветеранів армії УНР, який, очевидно, становить мистецьку історичну цінність для нас. Натомість самі поховання, хоча вони, як ми бачимо, не були там примусово ліквідовані, комасовані навіть в період комуністичної окупації Польської Республіки, натомість могили залишились, але станом на сьогодні надзвичайно важко вже навіть встановити, атрибувати їх належним чином, встановити, хто в них похований.